Літо добігло кінця, а разом з ним закінчився й період застою в ігровій індустрії. Вересень вже очікує, аби дати залп зі всіх релізних гармат. Тож пропонуємо вашій увазі перелік ігор, які відкривають четвертий і найгарячіший квартал в індустрії. Проте застерігаємо, аби познайомитися зі всім, що пропонує ігровий вересень, доведеться щонайменше взяти валютний кредит. 1 вересня нас чекає не тільки підвищення продажів алкогольних і не дуже напоїв поблизу шкільних та університетських установ, а й реліз довгобуду від Avalanche Studios. Чотирьохколісний Mad Max. Спробуйте вижити в постапокаліптичній пустці, де чим більше у тебе коників під капотом, тим краще, де люди втратили віру абсолютно у все, де бути поза угруповуванням означає поставити мітку собі на чоло. Жорстокий, спустошений світ чекає на свого героя. Чи подаруєте ви йому надію? Ми точно спробуємо. Наші очікування: Shadow of Mordor тільки з тарантасиками. На скаженому Максимкові цей день не закінчиться, адже очікується п'яте пришестя металевої шестерні твердий з підзаголовком «Фантомний біль». Гра, яку не має права пропустити жоден геймер з самоповагою. Це остання гра франчайзу від її творця Хідео Коджіми. Після невеличкої демонстрації у вигляді Ground Zeroes немає сумнівів, що нас очікує найбільш довершений Metal Gear з усіх бачених. Принаймні ігроладно. Адже нас чекає відкритий світ з абсолютною свободою дій, з десятками гаджетів та новий механік. Історія Біг Боса сповнена несподіваних поворотів та нереальної крутизни, а інакше Коджіма просто і не вміє. Прибуття до всіх платформ того ж 1 вересня. А казали, що спека йде на спад. Наші очікування. Рекордна концентрація кат-сцен. Пластилін усьому голова. І руки, і ноги, і все-все-все. 8 вересня на фанатів класичних тиць-клац пригод чекає повернення у химерний світ старенької культової забавки Neverhood. Лише тепер з іншою назвою, персонажами, місцем дії і ворогами. Проте ніщо не може приховати цього незрівнянного пластилінового шарму. Цього разу зіграємо за космічного мандрівника і його пса, що суттєво різноманітнить класичний ігролад. Наші очікування. Тонни пластиліну потечуть з екранів.
15 вересня власники Xbox One потримають свої геймпади, ганяючи у незрівнянно своєю естетикою Forza Motorsport 6. Ексклюзивна серія гоночок від студії Turn 10. Вже шосте намагання скласти конкуренцію сонівської Gran Turismo. З побаченого під час маркетингової кампанії Forza сумнівів не викликає одне: візуально серія виросла щонайменше на одне покоління консолей. А як вона себе покаже під час тест-драйву, дізнаємося за 2 тижні. Наші очікування: найдостовірніший симулятор аркадних гонок. Того ж таки 15 вересня нас очікує ще один симулятор. Konami вже вкотре доводитиме, що лиск і пафос у футболі не головне. Їх версія найпопулярнішої у світі гри зможе похизуватися найреалістичнішими моделями футболістів та їх індивідуального ігрового стилю. Також японці ліцензували декілька дивізіонів європейських чемпіонатів та окремих команд. А коджімівський рушій Fox Engine викрутили на новий щабель візуалізації футбольного свята. Тобто, як зазвичай, кожна нова версія спортивних симуляторів обіцяє перевершити свою попередницю. Наші очікування: газончик! Дайте інтерактивний газончик! На щастя, серед оцього розмаїття симуляторів трапиться спортивна гра, де слід підкуповувати суддів, порушувати правила та ламати своїм суперникам хребти і кінцівки. Blood Bowl – найлютіше, найбезпардонніше і найвеселіше втілення американського футболу. Куди там всяким Медденам? Всі раси фантазійного Вархаммера зібрались на футбольний чемпіонат, але все, як завжди, закінчиться кривавим місивом. Бо у темному майбутньому є лише футбол. Наші очікування: бий, грабуй, кохай мишей. Тиждень після релізу свого єдиного конкурента, 22 вересня, в бій кинеться і FIFA версії 2016 року. Обіцяють покращити те, і ще те. І також, словом, EA висмоктує залишки мізків зі своїх рабів, аби мати що розповісти про інновації у своєму футбольному арканоїді. А якщо без сарказму, то нас чекає свіжа ітерація відшліфованої формули FIFA у наново вилизаній обкладинці. Наші очікування: знову відсутній Observer Mode. Трилогія Пенумбра і перша Амнезія остаточно переконали, що шведи із Frictional Games уміють лякати геймерів не стільки монстряками, скільки неймовірною атмосферою. Їхній новий проект «Сома» не повинен відставати від попередників. Густий гнітючий жах охопить вас у подорожі темними закутками незвіданої планети, де сталося щось незбагненне. І оцю таємницю, долаючи власний страх, нами треба буде розгадати. Наші очікування! Космос! Мертвий і цим задоволений.
Серія баскетбольних симуляторів від 2K вже давно є одноосібним лідером у своїй царині, а відсутність конкуренції неабияк розслабляє і наближає стелю, в яку з часом доведеться впертися. Тому розробники зробили хід конем, випустили в центр нової гри, вдихніть глибше, самітну кампанію, автором і режисером якої виступив Спайк Лі. Сюжетний режим розповість історію простого вуличного спортсмена, котрий торує собі шлях до баскетбольних вершин. Звісно, не обійдеться й без звичайних змін графіки, режиму кар'єри і мультиплеєра. Проте вперше ми чекатимемо спортивний симулятор через його сюжет. Наші очікування – найдраматичніший спортивний симулятор галактики. Ну і на завершення вересневого залпу пропонуємо при нагоді ознайомитися зі сьомою частиною легендарних Героїв меча і магії. Сьома сходинка буде вирішальною в плані подальшої долі франчайзу, адже шістка була дуже контроверсійною і висмоктала дуже багато часу, сил та фінансових ресурсів Юбі на свою розробку. Тож схрестімо мечі в очікуванні релізу гри, який відбудеться того ж 29 вересня, адже нам абсолютно не хочеться втрачати цю серію через неадекватні експерименти. Наші очікування: або пан, або пропав. Таким буде ігровий вересень. І хоча видавці ведуть неприкриту війну за покупця, ставлячи релізні дати наперекір одне одному, кожен з нас вже обрав, у що гратиме. Пишіть у коментарях, що обрали саме ви: Скаженого Макса чи Великого Боса, FIFA 16 чи PES, динамічну Blood Bowl чи покрокову Heroes 7. І що б ви не обрали, пам'ятайте, все інше обов'язково буде на розпродажі в дядька Гейба.